У Житомирі вперше відбувся Кубок України з футзалу серед юнаків 2008 року народження. Позмагатися за першість із 13 команд-учасників до фінальної гри прийшли харків'яни, «Перша столиця» та «Іллічівець», місто Чорноморськ. Попри вік гравців, футбольна гра виявилася запеклою. Падіння, сльози відчаю та радість від забитих голів. Не давали юним футболістам розслабитися і вболівальники на трибунах, які щосили підтримували своїх фаворитів гучними речівками. Команди відіграли два тайми по 12 хвилин чистого часу. Гра завершилася із рахунком 2-3 на користь команди «Іллічівець» із міста Чорноморськ.
Ми старалися, не зважали на боль і виграли.
Тренер команди «Іллічівець» певен, турнір Кубку України – це не просто гра, а стрибок у майбутнє.
Во-первых, ребята в себя поверят. Мы в прошлом году были чемпионами Украины по этому возрасту. И к чемпионскому званию ребята добавили себе еще и обладателя Кубка Украины. Ну, для них это прыжок в будущее. Я думаю, что это очень серьезный турнир. Они очень на хорошем уровне, хорошие команды. И такие турниры нужны. Ребята просто растут на таких турнирах.
На думку голови Асоціації футзалу міста Житомира та Житомирської області Віктора Тарана, змагання такого рівня корисні не лише юним гравцям, а й їх тренерам.
Игровая практика детям очень нужна, и, ну, это всегда толчок в развитии сумасшедший. Раз. Второе, тренера детские, которые работают непосредственно с детьми, имеют возможность пообщаться, посмотреть методики, техники, другие какие-то нюансы подготовки детей других регионов. Ну, это здорово, нормально.
Кращого гравця, захисника, воротаря, нападника та бомбардира організатори змагань відзначили спеціальними нагородами. Призери ж турніру отримали медалі та кубки. Третє місце посіла команда МФК «Житомир», друге отримала «Перша столиця» з Харкова. Володарем Кубку України з футзалу стала команда «Іллічівець» із міста Чорноморськ.